Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк провів позачергову 23-ю сесію міської ради. У засіданні взяли участь 25 депутатів. На порядок денний було винесено 13 питань, які попередньо народні обранці розглянули на спільному засіданні депутатських комісій. Депутати виділили кошти згідно програми «Благоустрій громади» на ямковий ремонт доріг місцевого значення М-21 до села Озаринці та частину дороги від Бронниці до Садківців.
Їх потрібно відремонтувати, вони в жахливому стані, тому міська рада вступає в співфінансування ремонту цих доріг місцевого бюджету.
Який відсоток співфінансування?
50%.
50%?
Так.
А 50%?
Згідно кошторисної документації, це 1 760 гривень.
У ході сесії народні обранці затвердили статут комунального підприємства «Комбінат комунальних підприємств» у новій редакції зі змінами, а також погодили комунальному підприємству «Теплоенергетик» укладення договору про реструктуризацію заборгованості за спожитий природний газ.
Існує заборгованість за спожитий природний газ за попередні періоди в сумі 6 мільйонів 200 тисяч. Держава зараз укладає угоди зі всіма підприємствами, з нами в тому числі, на реструктуризацію цієї заборгованості на протязі 6 років ми будемо цю заборгованість погашати. Нам винно населення частково, частково підприємство, частково цей борг виник із-за того, що несвоєчасні розрахунки було населення за спожиту теплову енергію. І надалі потім були накладені штрафні санкції біля 2 мільйонів, 1,5 мільйона ми заплатили, ці кошти вже пішли не на газ, а на штрафні санкції. Ну, ця ситуація по всій державі. У нас ще невелика сума, договір вже підписаний.
Прийнято рішення про створення цільового фонду «Розвиток Могилів-Подільської територіальної громади» у новій редакції. Внесено зміни до рішення виконавчого комітету про розподіл перевиконання бюджету громади. Депутати затвердили фінансовий план на 2022 рік міського центру медико-санітарної допомоги.
В цьому році наш кошторис збільшується на 2 мільйони гривень. З цих 2 мільйонів використано на сьогоднішній день 500 тисяч гривень на виплату заробітної плати лікарям та медичним сестрам, які прийшли до нас з Віндічанського центру на протязі січня-лютого місяця, коли Національна служба не фінансувала їх в зв'язку з анулюванням декларацій, і в цей період на протязі двох, якщо точно, 2,5 місяців ми виплачували їм заробітну плату з міського бюджету. Також в серпні місяці ми виплатили вже підвищену заробітну плату медичним сестрам на ФАПах. Із цих коштів були проплачені робочі місця, комп'ютерні робочі місця, підключення медичної інформаційної системи.
Далі 300 тисяч гривень ми отримали від міської ради на закупівлю медичного обладнання. Вони були освоєні, медичне обладнання закуплено, є в наявності і працює. Ітого виходить 800 тисяч. Залишається 1 200 000. Цю суму ми отримаємо від міської ради на проведення ремонтних робіт на наших ФАПах і в сімейній амбулаторії по проспекту Незалежності. Ремонтні роботи вже розпочались. Тендер по амбулаторії в 119-му проведений, вже другий тиждень проводиться ремонт. І закінчений ремонт на ФАПі в Івонівці. Ще проплат не було. Кошторисну документацію ми проплачуємо з власних коштів.
Під час засідання народні обранці внесли зміни до ряду питань, які стосуються ліквідації комунальної служби «Дністер», приєднання телерадіокомпанії «Об'єктив» до прес-телерадіоцентру «Краяни», змінили персональний склад виконавчого комітету у зв'язку з кадровими змінами. Усі питання порядку денного депутати розглянули детально, внесли свої пропозиції. З кожного прийняли відповідні рішення.